Доброго дня! Я Самойленко Валерія, мама Самойленко Дарини. Їй шість років. Діагноз – внутрішня гідроцефалія. Оперована в два місяці. Шунтування, стан після В П С. Зараз має багато супутніх діагнозів, погіршення зору, з ходьбою проблемки, одна ніжка коротша, ніж інша. Ми потребуємо постійних реабілітацій, на які ми їздимо останні роки. В І П Р-карті нам призначено реабілітацію проходити хоча б чотири рази на рік. Ми старались, проходили, самотужки збирали кошти і просили добрих людей нам допомагати. У нас виходило, але останні два роки ситуацію, яка в країні, то коронавірус, то війна, і ми проходили раз-два рази на рік. Це дуже мало, і зараз в нас є можливість, дякую, хочу сказати, за цю можливість і хочу звернутися до фонду небайдужих людей для допомоги моїй донечці у зборі коштів на проходження реабілітації у місті Славутич в реабілітаційному центрі «Вільний рух», в який ми їздимо постійно і маємо дуже гарні результати. Хочу подякувати від себе і від донечки за допомогу. Дуже велике вам дякую.